Так, друзі, всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим захисникам. Друзі, сьогодні у нас по старій накатаній схемі знову таранчучок. Так що зараз в ускореному режимі бігенько це все діло робимо. Дівчат до школи одвіз. Талюха вже зняв почеревинку. У нього сьогодні помічничок, вони бистрішенько це все діло організували, помили. Ну і зараз будемо по бистрячку готувати таранчук. Так що, друзі, сьогодні у нас вечір буде прямий ефір з двадцяти до двадцяти трьох. Так як у п'ятницю трішечки не, не зростуха у нас. О, то ми це все діло організуємо з Лесією Петрівною сьогодні. Так що буде сьогодні свіжина. Сковорідка наша вже смажиться, головне його не спалить, щоб було що накидати в банки. От. Так сказала, полосочки тоненькі відрізати. Отак відрізаємо полосочки. Ну, це не генеральське, але сало з прослоєчкою, доволі таке непогане одно. Свинку зарізали сьогодні таку чималеньку. Хто пам'ятає, колись було відео, ми робили, міряли, і багато хто з людей там писали в коментарях, яка вага. Ну, понятно, вже пройшов час, ми її не важили сьогодні, тому що часу як такового немає, тому що треба було і посправлятися по господарству, і успіть дівчат відвести в школу, ну і, соответственно, на даний момент смажити таранчук. Так що, друзі, зараз нарізаємо заготовочку і будемо готувати свіжину. Так що підготовуємо це все діло, грудинку зараз зачищаємо, з грудиночки зараз зрізаємо такі шматочки, це м'ясо. Але хтось там нам завжди пише, що ви ж смажите одне сало. Я думаю, що ті глядачі, які вже виграли таранчук, вони можуть написати свої коментарі по поводу нашого таранчука.
Де дощ?
Ну, Леся Петрівна таке любить. Мені головне, щоб у першу чергу це подобалося моїй родині і моїй дружині. Для тих глядачів, які все-таки не можуть ніяк рішитися, щоб різати самому свинку, ріжте. Ріжте, тримайте свинку як для себе. От. І ми так само колись першу свинку, коли тримали троє поросят, хоч зарікався, ніколи свиней тримати не буду. І вийшло, що першу свинку, коли ми різали, кажу, давай попробуємо реалізувати, ріжемо, якщо ні, була у нас вже морозильна камера, складемо, да й будемо їсти, а те живою вагою здамо, да й більш тримати не будемо. Ну і так вийшло, що да, приходилося Лесі Петрівні дзвонити до друзів, до знайомих, От, для того, щоб набити якусь клієнтську базу у свій час. На даний момент із цим проблем нема. Ми навіть не знаємо, які ціни на базарі. Вони нас мало колишуть, ті люди, які з нами працюють. Але коли у нас дорожче, а на базарі дешевше, то деякі є такі, що як приспособленці, вони починають критикувати. Але коли у нас дешевше, ніж на базарі, то ні, вони вертаються назад. Є такі, да, Леся Петрівна? Ну, Леся Петрівна їм тоді каже, ну, да, вона каже, у нас вже, ну, у нас немає.
У мене вже таких давним-давно нема.
Тобто все замовлено. Так само, як і на сьогоднішній день, і вже якби була можливість не продавати, то ми б вже б не продавали, краще б тримали менше і займалися переробкою, і було більше б толку. Але ж вже люди є, вже дванадцять років, і ті люди, ти ж не можеш їм відмовити. Вони замовляють і сиру продукцію, ту ж саму почеревину і все остальне. Так що зараз, друзі, бігенько нарізаємо, це ми трошки зразу подріжу жирненько, Леся Петрівна ще потім підкоригує, вона завжди це все діло коригує, тому що вона робить так, якби хотіла прийти на базар і купити собі кусок почеревини. Ну, там ще є багато моментів. Не тільки прийти і купити, а є ще моменти, як це все діло відбувається у тої чи іншої людини. У нас хоч і стара ця шурша, у нас і нова вже шурша построєна, але я думаю, вже після перемоги ми запустимо. Але як ота стара корова, як вона привикла сидіти на одному місці, то от жени її не жени, а вона йде туди, де була прив'язана. Так що і ми так само, вже привичка, вже відпрацьована вона роками. Так що працюємо, сковородочка, ні, ще не димить. А якби диміла, то Леся Петрівна мені вже по перше число дала. Так що, ой, на дворі дощик іде. Це дуже погано їхати завтра в дорогу. Сьогодні зранку їхав за калюшкою, туман такий страшний, що це просто капець. Їхати не можна було, у мене ще фара, лампочка на ближнє світло згоріла у Шкоді, і е, Юра замовив лампочки, але щось по цоколях не підійшло. І е, ну, якісь переходники там треба. О, так що не поміняли мені вчора лампочку, і мені прийшлося сьогодні зранку, я скочив і вже поїхав, думаю, лучше б я на бусі поїхав. То трохи було, звісно, е, погано, погано їхати, не можна було їхати, не видно було там вообще місцями, тут де через річку переїжджав, вообще не видно було нічого. Зараз вже трішечки розвіявся туман, вже трошечки легше. Так. Вже подимлює наша сковорідочка. Зараз нарізаємо цю заготовочку, дорізаємо, накидаємо і будемо Е, смажити таранчук свіжину. По таранчуку це саме таке болюче питання, як і ципки у свиней. Ось, на що вони треба. Ну, ципки я вже просто задовбався відповідати. Вже були у мене різні варіанти і так по приколу. Ну, а по таранчуку зайдіть в Вікіпедію і почитайте. Для мене також було дивно, який таранчук, якщо я приїхав із Васильківського району, і у нас була свіжина, або ще казали шквар... на шкварки. Тобто ходили тоді, е- запрошували сусідів, коли різали порося, тобто я застав той період часу. От, неси, носили сусідам е, кусок там ребра, якийсь кусок сала, тобто, ну, завжди так було, ті ріжуть, тому несуть, ну так воно і було. О, то було так. А тут я приїхав, тут уже таранчук. Ну, а потім з роками, коли вже ж інтернет появився, то заходиш в інтернет, в Вікіпедію, і там пише нормально, що частково в Київській і Чернігівській області на цю страву, яка називається свіжина, яка готується з свіжої свинини, в яку входить там свіже м'ясо, сало, печінка, почки, називається таранчук. Так що, друзі, наготували отаку купу. Ну, ми зараз печінки рідко там жаримо. От, о, о, пішов процес. Одна проблема у мене ще усі селфі-палки, які мають стабілізатор, трохи поламалися ножки. Прошлий раз впала селфі-палка і відбилася триножка. Телефон, в принципі, залишився цілий, тільки захисне скло накрилося. Так що працюємо. Працюємо, ще ще цю частинку поріжемо. О. По ножам у мене тут зборна ножів збірна. Це мені з Чикаго прислав Ігор Мальський. Оцього і оцього ножики. Це мій ютубовський брат, який там працює, який допомагає Збройним силам. Вони там деякі моменти навіть об'єднуються між собою. Мої підписники. Ну не тільки вони мої. Вони так само і Вовки Бруса, і багатьох інших. Тож там Льоші Саєнка були. Льоша служить, хто там питав мене. Так що, друзі, можливо, навіть завтра спробую набрати, можливо, післязавтра зустрінемося, хоч якусь фоточку зробимо з Олексієм для тих, хто за нього питав і переживає. Так що, друзі, тепер ріжемо підчеревинку на шматочки. Ну, ми її ріжемо таку поперек. Більшість людей ріже повздовж, ну а ми ріжемо отак. Свинка така дебеленька, не буду брехати, яка вага, але за двісті це сто процентів. От. Калюнчиком трохи помудохалися.
Зранку. Я кажу, сьогодні хоч ніяке не свято, я навіть не знаю, який сьогодні день. О. Бо так трошечки було не дуже камільфо. Так. І викладаємо, хай охолоджується. О. Леся Петрівна, вона ще потім приводить в порядок. Старається, щоб поменше було е, жиру тут. Ну, хоч багато людей кажуть, о, ковбаса не жирна, сало дороге, або там почеревина жирна. Ну ти ж не можеш її зробити жирнішою чи піснішою. Ну, доволі така непогана підчеревина, доволі класна підчеревина. О. Ріжемо на шматочки, і в нас вже люди привикли. Ми так розпочинали в своє время, от, колись різати. Так що не бійтеся різати порося, ріжте як для себе, за період заранше, там, на роботі, своїм друзям кажіть, що будете продавати. Да? Коли там всі, щоб зацікавити, всі хочуть купити дешевше, не так, як на ринку. Ну, але кожна людина для себе потім робить висновки. І на ринку теж кожна людина, в неї свій почерк, і в кожного своя аудиторія, і в кожний припідносить свій товар по-різному. Так само і ми, у нас свій почерк, і в принципі він задовольняє е, нашу клієнтську базу. Так що доволі така потужна свинка, навіть видно по підчеревинки, що вже у нас на столі, е, в принципі, ну, по столу даже. Коли ми ріжемо свинку, то закладаємо весь стіл м'ясом і потім вже показуємо. І ті глядачі, ті люди, які в нас беруть, вони вже також знають, що ми вже ютубери. Хоч деякий період часу вони не знали, ну ми сильно не афішували. Зараз останнім часом, коли там вже вийшов на Фейсбук, і більшість березанців зараз приєднуються до нас. Я їм дякую за підтримку і довіру. Ну, а також сьогодні буде лотерея. Я думаю, що ще шматок якогось сала Леся Петрівна виділить. Ну, сильно не буду наперед загадувати, тому що сало завжди в дефіциті. І хто там говорить, що там сало з мішком погане чи хороше, значить ті люди, які хочуть їсти сало з мішковиною, ну, люблять погане сало. Так що ми також любимо тільки з мішковиною. От і все. В кожному регіоні, кожний господар, кожний е, той, хто реалізує продукцію, шукає свої шляхи реалізації. От. У нас, наприклад, от почеревину можна було б закоптити, продати, але її завжди забирають. Ну, фактично дев'яносто дев'ять відсотків, і немає різниці, чи там нема ніколи.
І ніколи нема.
Це вже коли ми там ріжемо рідко там порося на переробку, це вже коли у нас, ну, є, недавно ми різали, ну як на переробку, Леся Петрівна там хоче ковбаски якусь зробити, там, якийсь сиров'ял, там є замовлення на тушонку, хочете щось зробити від себе комусь. Ну, є свої моменти, і нема з чого. Тоді витягнули поросятку, да й Зарізали. І вона обратно тому, тому обратно попродавала, еле одинадцять кілограм м'яса натягнула на ковбасу. Ну, так що не опускайте руки, працюйте. Навіть у такий важкий час багато людей, я розумію, що не можуть дивитися вперед. Ми також мріємо, щоб якнайшвидше настав мир і могли, могли ми працювати спокійно. Ну, на жаль, але треба працювати. По-перше, праця, вона завжди трохи якось ти відволікаєшся. Ну, останнім часом у мене не виходить відволікатися. Постійно димить голова, постійно думаєш, де його взяти, постійно звертаєшся. І я дякую, там вчора мені вже написали, люди вже мені там, що там деякі речі, кому там по медикаментам, тож Петро Іванович Київ і Федосіївські ластівки зразу відгукнулися, я дав Мар'яні Васильівні номер. І ще там жіночки писали, тож я даю Мар'ясі, тому що я в цьому не розуміюся. Ти ж, ну, вона в цьому розуміється. Навіщо, наприклад, якщо людина може там щось передати, те, що воно поки не потрібне, можливо, комусь іншому потрібно. Тож ця людина, вона компетентна в цьому. Вона розповість, і людина вийшла те, що є. Або там хто висилає кошти, хто може просто можна там виписати і людина перерахує. Можуть дати якісь координати, люди самі можуть відправити тим хлопцям. Тобто тут варіантів безліч. Так що працюйте, об'єднуйтеся, тому що без наших хлопців у нас не буде майбутнього. Ми повинні кожен щось зробити для цього діла. Не критикувати, що хтось там свиней тримає. Ну так, я свиновод-волонтер, який двадцять процентів забирає із свого заробітка, тільки не з зборів, а забираємо навіть більше двадцяти процентів у нас уходить е, із поросяти. Ну, я не можу казати, кричати там, що допомога З С У, на лотерейки, комусь подякувати за те, що люди там, ну, за донат, там, туди-сюди. Хочеться якось, вже люди як велика родина, хочеться також подякувати. Так що працюйте, працюйте, не опускайте руки і смажте таранчук, і все буде Україна. Так що, друзі, от така почеревинка, зараз вам покажу ближче. От, я ж кажу, нема в мене селфі-палки з стабілізатором, то може трохи буде шатати, але я думаю, то не є проблема. Ну, доволі така чималенька. Цибулька в нас вже готова. Леся Петрівна чекає вже сковороду. Сковорода в ну, сковороду вона, вона є. Леся Петрівна жде, поки воно підсмажиться. Добрий день, Леся Петрівна, кажіть усім.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ми будемо надіятися, що настануть ті дні, що ми будемо щиро говорити добрий ранок, але не завжди, як коли в душі воно кипить, коли пихкотить, коли ти получаєш купу-купу різної інформації, не дуже доброї, яку ти не побачиш на телеканалах, і трішечки воно якось Ну, але все одно ми мусимо щось робити. Коля дальнобойщик по бездоріжжю на повишенні. Зараз не привіз, бо каже, щось не тягне, нема тяги. Так що такі у нас воно. О, хтось задонатив нам триста тридцять гривень, дякуємо. Калюнчик, всім привіт ще раз. Добрий ранок, Калюха. Як, як свинка? Скільки кілограм десь? Ова, і тачка впала. Ну, двісті тридцять є? Є. Так що, це колись ми її міряли. От така свинюка. Ну, от такий наш калюха. Калюха припер свинку. Трохи борола вона нас, да? Так що от такі, така коробка, як у бичка. Сала є там хоч трохи? Трошки є, да? Ну, сала небагато, свинка. На свинках менше сала. Так що чекаємо зараз калюху. Калюха зараз буде викотувати. Я зараз бігенько забираю пафинки, філеєчки, обрізаємо. Ще стягнемо м'яско, додамо на таранчучок. Ну, якось так. Ну, по жиру, жиру небагато, значить сала як такового багато і не буде. Тут у нас процес іде, сковорідочка шкварчить. Люблю я цей процес. І таранчук він ніколи не проїдається. Так, друзі, забрав пафиночки. Зараз бігенькі пафиночки заділаємо. Таранчучок смажиться, сковорідочка шкварчить, Лесі Петрівни ще немає. Так що ми ще застібнемо отсюда трошечки м'яска ще заділаємо. Да, Калюха?
Да.
І буде з'їсти.
Галя...
Що треба?
Галяшки катать?
А?
Галяшки катать?
То до Лесі Петрівни. Я ж не по цим ділам. Леся Петрівна дає команду. Голову розбирати, коли голову не забирають, ну в основному не забирають, ми обрізаємо щоковину, забираємо, забираємо язик, уші обрізають, ну там в принципі нічого такого не остається. Ось такі філеєчки чи пафиночки є що, чи фартушок, хто там як називає, є що обрізати. Навіть отакі два шматочки, ось крайочки обрізав і вже вам на таранчук, це ми потім додамо. Ну і зачищаємо, щоб жирку цього не було. От. Ну, чим більша свиня, чим більший вік, тим більша затрата корму йде. Але вже воно приближене до традиційного, до такого, типу, як на варених харчах, воно вже жирненьке з прожилочками. Ну, свинки ще не так, а от кабани, на кабанах буває, тоді, ну, зажирівають. Ну, не настільки, навіть м'ясні породи. Ну, понятно, що на комплексах з точки зору економічної невигодно тримати. Хоч, е, пам'ятаю, колись на Гетман Завозили великих поросят, але там і ціна була. У нас, наприклад, чим більше порося брали, якось були періоди, що у людей наоборот давали менше. А там був період такий, що різниця була в ціні. Це було на замовлення для того, щоб було сало. От. Так що, ну так. Це залежить від того, з ким ви працюєте, як ви працюєте, наскільки кому що потрібно. Це як по договору, типу, на замовлення. Так що такі філейки можна і битки пожарити. От, ми колись смажили. Ну, філейка вона більш така також суха. От. Так що працюємо. О, студент, ложи її сюди клас. Отак, красавчик. Так, перше стегно до нас прийшло. Ова, от таке стегно із нашої свинки. Це у нас піде на таранчук. Це у нас, ова, ще сюди здвигаємося. Почеревинка наша вже охолола, ми її можемо підкинути сюди на кубку. О, сьогодні на вулиці і не холодно, і не жарко. Один плюс цей період, що можна, що мух нема. І прохолодно. Так що от така у нас задулька. Зараз ми її клац, клац, клац. О, ми б вже цю свинку і раніше зарізали, але в неї був період, вона була в охоті. В охоту вона приходила добре, і якби треба було б свиноматку, я б її собі залишив би. Ну, але, на жаль, зараз не йду на розширення, дав би Бог справитися з тим, що є. Кількість поросят, яких у мене є маленьких, вони задовольняють мою потребу. О, так що працюємо. Забираємо також по можливості оці жирочки. Понятно, що по холодному, якби була камера, можна було повісити, охолодив, взяв те, що тобі треба. Ну, це на майбутнє також є така в мене мрія. Я хочу зробити таку кімнату, ну або окремий такий вагончик, щоб було, був як е, термічна камера така, щоб тримати одну температуру. О, таранчучок наш зашкварчав, щось Лесі Петрівни немає. О, бо треба буде, хочу ще трошки м'яска додати, щоб пару ж баночок і можна було набрати, і щоб пару баночок було е, на розіграш ввечері. Так що я думаю, що і кусочок салка ми заділимо. Сюди, сюди. Отак. Так що працюємо. От так от. Ось така орешинка у нас.
Ого, щас закину.
О, де що воно йде у нас частково свіже м'ясо, ну в основному продають. Так, щось шкварчить моя сковорода. Свіженьке треба. Це мене зараз за, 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 закидають м'ясом, сало потім поріжу і покажу. Так що, друзі, мішаємо наш таранчучок. О, Леся Петрівна, ай, випало на плиту. О, так. Красота. Хочеться вже, просто що немає часу. Хочеться встати там і спочатку до кінця це все діло е, засняти, але трішечки не з руки ще, тому що треба робити, поки хлопці там займаються свинкою, треба займатися господарством. Господарство, потім погнав дівчат у школу повіз, прилетів, далі ось таранчук, треба це все діло розібрати, Леся Петрівну погодувати, щоб була добра. Бо, то кажуть, чоловік любить желудком. Ну, Леся Петрівна мене теж через желудок любить. Якщо не нагодована, то злюча.
Це єдин, єдиний день, коли я снідаю.
Да. Так що доволі така потужна свинючка. Люблю я також. Ну, всі більшість люблять, але ну, така ще нормальна. А якби там триста, ну то вже забагато. Тоді вже дуже багато там жирів. І це вже свиня там більше року. Ну, трохи воно не камільфо. Так що другий задочок розбираємо. Ну, важить не буду, ну реально потужний. Потужний такий задочок. Так, бігенько ми його в хлам розбираємо по плівочкам. От так. Тут у нас буде потім лопатку, биточок положимо. Ну, я зараз порозбираю, а вже потім е, почнемо <clears throat> розбирати сало. Я ж сало поріжу, продемонструю. І дасть Бог, Леся Петрівна виділить нам шматочок. Ще два на два лоти. Так що працюємо, Леся Петрівна снідає, поки ставимо на паузу, далі буде. Так, друзі, процес іде. В сковорідочку додали ще м'яска, Леся Петрівна зняла пробу. Огірочки отакі від надійок наших. От хлібець і нічого лишнього. Ну, можна ще сто грам, але ми не п'ємо. Ну, Леся Петрівна може випити винця, але на свято. Так що, друзі, отак виглядають наші вже задочки, почеревиночку підкидали. Лопаточки охолоджуються такого кольору. Ще хотів ще раз звернути увагу, коли піднімаєте простиню, щоб не було калюжі. Все-таки багато чого залежить від того, чим ви годуєте. Так що годуйте, балансуйте і тестуйте, і порівнюйте. Так що сюди ще, ще положимо битки, ребро. Ну а я пішов поріжу салко і потім вам покажу. Ну і спостерігаємо за нашим таранчучком. Зараз загрузимо цибульку, накриємо кришечкою, відпариться, перемішаємо і хай помаленьку воно умліває. Так, ось така красота. Зараз накриваємо кришечкою, цибулька відпариться, стане м'якша і перемішаємо. Так що, друзі, свинка наша, що, Микола Васильович? Можете балакати, да. Я знімаю. Е, тебе не буду, ладно, так і будь. Приїхав сусід на Таранчук, почув, бляха, через три вулиці на Таранчук прилетів. Так що, друзі, отака у нас лопаточка на даний момент. Биточки взагалі бомба ракета. Такі потужні. Ну, ошийки у порівнянні з битком фактично такі само. От, задочки.
І така у нас підчеревинка. Ну, а тут, славнозвісний наш таранчучок, на який прибігають усі сусіди. Ну, є які бігають, які не можуть добігти. Так що, друзі, сало. Сало сьогодні вау. Даже й не думав. Не, ну, понятно, що не все. Міряємо завжди товще. Ціла гора сала з мішковинкою. Микола Васильович, як з мішковинкою сало? Фуфло?
Отлично.
Отлично. А нам кажуть, це фуфло. Якби ж було фуфло, то ми б не робили цього. Так що, друзі, гора сала тільки не попало.
Тільки, тільки не попало.
Якщо є така проблема, що сала хочеться, Микола Васильович каже, хоч шкурок якихось дайте. Ну, кажу, я не маю повноважень на ці всі моменти, то до Лесі Петрівни. Так що, друзі, на цьому буду завершувати свій відосик. Всім дякую за довіру і підтримку. Бажаю всім скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Об'єднуйтеся, підтримуйте один одного. Ну а також бажаю, щоб у кожній пересічній родині українській, простого українця, та й не тільки, була така повна, засмальцована, але повна таранчука сковорода. Так що всім пока-пока-пока. Ну, у вас, Микола Васильович, є можливість хоч таранчуку попробувати.
Обязательно.
Обов'язково.
Обов'язково.
Всім пока.